Ворог знову вдарив по Україні. Під атакою був і Київ. На жаль, є постраждалі. На Курщині продовжується операція ЗСУ. Що нового? Тим часом у Білгороді гучно. Далі говоримо про перебіг подій на фронті і інші актуальні новини станом на 2 вересня. Ви на «Фабриці новин», вподобайте цей випуск і підпишіться на канал. Починаємо. 2 вересня близько 4:40 у Києві було оголошено повітряну тривогу через загрозу ракетної атаки. Згодом у столиці пролунала низка потужних вибухів, а начальник КМВА Сергій Попко повідомив про роботу ППО. Після атаки падіння уламків зафіксували у 4 районах Києва – Голосіївському, Святошинському, Дніпровському та Шевченківському. Між тим, мер Києва повідомляв, що у Шевченківському районі, де було зафіксоване падіння уламків, медики оглядали одного потерпілого. Пізніше мер повідомив, що у Голосіївському районі частково зруйнована котельня і наразі працюють аварійно-рятувальні служби. Крім того, він повідомив про займання у Святошинському районі 4 автівок через падіння уламків ракети, а у Голосіївському палає нежитлове приміщення. У Святошинському районі попередньо падіння уламків на складське приміщення. Горить і в Шевченківському районі. Всі служби працюють на місцях, передав, власне, мер столиці. Біля станції метро сталося загоряння МАФу, повідомив пан Кличко. За його словами, частково пошкоджені скляні елементи входу на станцію метро Святошин. У поліції розповіли, що внаслідок обстрілу загиблих немає. Втім, на жаль, поранення отримали троє людей. Це чоловік 32 років, 19-річна дівчина та чоловік віком 24 роки. Також виявлено уламки на території двох садочків у Деснянському та Дніпровському районах. Пошкоджено 5 автівок. Крім того, за словами мера Києва Віталія Кличка, внаслідок атаки були пошкоджені вікна у двох школах Шевченківського і Святошинського районів. Комунальники оперативно ліквідовують пошкодження. Навчальний процес у цих школах розпочався. Також, за словами голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, внаслідок атаки на Київ руйнувань зазнала будівля Ісламського культурного центру. Будівлі Ісламського центру, а особливо розташовані у ньому мечеті, потребуватиметься ремонт. На щастя, під час обстрілу обійшлося без жертв. Ще одне свідчення того, що Росія є країною абсолютного зла. Силами та засобами протиповітряної оборони у повітряному просторі столиці було знищено понад десяток крилатих ракет та близько десятка балістичних і ударний безпілотник. Про таке розповів начальник КМВА Сергій Попко. Він зазначив, що це неймовірно велика кількість балістичних ракет одночасно. Під атакою окупантів ніч на 2 вересня був і Харків. Зафіксовані влучання двох ударних БПЛА у місті.
Це сталося близько першої години ночі. Мер міста Ігор Терехов розповів, що ураження помітили у Київському і Слобідському районах. Ворог поцілив у приватний будинок та поруч із освітнім закладом. Постраждала жінка 66 років. Згодом близько 5:30 у індустріальному районі Харкова від удару ракетою почалося загоряння у садовому товаристві. Там палав приватний будинок та три нежитлові будівлі. На щастя, без постраждалих. На жаль, трагічні звістки є з області. Керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив про те, що о 6:15 2 вересня місто Куп'янськ потрапило під ворожий обстріл. Там пошкоджено житловий будинок. На жаль, загинула жінка 65 років. У населеному пункті відзначили пожежі за різними адресами. Горіли будинок барачного типу, господарча споруда і гараж на загальній площі 120 квадратних метрів. На жаль, постраждали дві людини. У селі Смородьківка горіла трава на території цвинтарю на площі 1 гектару. Рятувальники ліквідували пожежі під постійними ворожими обстрілами. Мер Харкова Ігор Терехов зазначив, що після нетривалого періоду затишшя у серпні Росія знову активізувала свої атаки на Харків. Новими цілями ворога, як і завжди, стали цивільні об'єкти та мирні звичайні люди, які в момент вибуху перебували вдома, гуляли на вулиці чи працювали. Крім цього, під час вечірнього обстрілу 31 серпня ворог вперше за час війни застосував по Харкову таку нетипову зброю, як «Грім-Е1». Це гібрид ракети та керованої авіаційної бомби. Всього вночі 2 вересня наші оборонці неба виявили та здійснили супровід 58 повітряних цілей. Із них 35 ракет різних типів та 23 ударних БПЛА. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що при цьому збито 9 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 13 крилатих ракет Х-101 та 20 шахедів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України одна крилата ракета Х-101 та три ударні БПЛА не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Ворожі безпілотники вночі атакували Полтавську область. За даними Філіпа Проніна, це керманич місцевої ОВА. Завдяки роботі ППО люди не постраждали, однак атака дронів не залишилася без наслідків. Він підтвердив, що в місті та області місцеві мешканці не постраждали. Однак уламки безпілотника пошкодили адміністративну та виробничу будівлю одного із промислових підприємств Полтавщини. Крім того, вночі окупанти атакували передмістя Херсона. Від влучання ворожого боєприпасу загорівся житловий будинок. На відео будинок культури у Зеленівці. Цієї ночі ворог двічі його атакував. Один приліт прямо у будівлю, інший поруч. Через удари потрощено вікна, двері і фасад. Також російські військові поцілили у об'єкт критичної інфраструктури, освітні заклади, оздоровчий комплекс та банківську установу. Також житлові квартали населених пунктів області, зокрема 10 багатоповерхівок та 24 приватних будинки.
Окупанти пошкодили газогін і приватні автомобілі, додає глава області Прокудін. Росіяни не залишають у спокої і Нікопольщину. Ввечері та після опівночі 2 вересня били по районному центру. Скерували дрон «Камікадзе», двічі застосували важку артилерію. Головне, що минулося без жертв і без постраждалих. Про таке повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Атаки на Нікополь поновили із самого ранку. Знову БПЛА. Наслідки наразі з'ясовуються. Із Запорізької області звітує Іван Федоров, глава тамтешньої ОВА. Впродовж доби окупанти також 171 раз били по 10 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. А після вечірнього ворожого обстрілу Сум 1 вересня рятувальники продовжили ліквідовувати наслідки російського ракетного удару. Кількість постраждалих, на жаль, зросла. Як повідомили у МВС, за попередньою інформацією відомо про 18 постраждалих, із них шестеро – це діти. Нагадаю, що російський удар пошкодив приміщення, де був розташований центр соціально-психологічної реабілітації дітей, а також дитячий будинок. Окрім цього, відомо про пошкодження ще 6 багатоквартирних житлових будинків. Повідомляється, що рятувальники оперативно ліквідували осередки горіння. Оперативне командування польської армії повідомило, що цієї ночі Польща знову піднімала свою авіацію. Зазначається, що востаннє така підвищена активність російської дальньої авіації була зафіксована 27 серпня цього року. Сусідні із Україною країни мають збивати російські ракети, навіть якщо НАТО проти, наголосив глава МЗС країни Радослав Сікорський. Він зазначив, що перехоплення ракет на більшій висоті над Україною зменшить ризик для польських громадян. Далі поговоримо про неспокій на території противника. У Білгороді рано вранці 2 вересня пролунала серія вибухів. Працювали сили та засоби протиповітряної оборони через обстріл. Внаслідок цього сталися пожежі та руйнування. За словами губернатора області В'ячеслава Гладкова, сили ППО працювали як у Білгороді, так і у районі. У місті Білгород є нібито прямі влучання в один соціальний та один комерційний об'єкти. Також сталося загоряння автомобіля. Він додав, що у населеному пункті Дубове загорілися 2 будинки та 4 автомобілі, і на місцях працюють екстрені служби та пожежники. Росмедіа також пишуть, що серед постраждалих об'єктів є дитсадок у місті Білгород. Російська криворука ППО вкотре показала свою так звану результативність. Наслідки її роботи ви бачите самі. Палає все місто. Тим часом у мережі були оприлюднені ось такі кадри.
А у Курській області триває операція Збройних сил України. Проєкт Deep State повідомляє, що ЗСУ зачистили від російських солдат район населених пунктів Мала Локня та Погребки і наводить актуальну мапу станом на 1 вересня. Лінія знаходиться на північ від Суджі у Курській області РФ. Нагадаю, що ЗСУ розпочали операцію в Курській області 6 серпня. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, станом на 27 серпня було взято під контроль 1300 квадратних кілометрів та 100 населених пунктів цієї області. Крім того, у полон захопили близько 600 російських військових. А ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу у живій силі та техніці, беззупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів і завдають ворогу значних втрат. Генштаб ЗСУ повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано 182 бойові зіткнення. За уточненою інформацією, вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 4 ракетних ударів, а також 71 авіаудар. Крім цього, здійснив більше як 4,5 тисячі обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. На Покровському векторі наші захисники відбивали 63 штурмових і наступальних дії агресора поблизу населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Калинове, Гродівка, Новогродівка, Карлівка, Маринівка та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак була в районі Новогродівки. Противник активно застосовував авіацію. Крім того, вчора авіація і ракетні війська та артилерія сил оборони завдали 15 ударів по районах зосередження особового складу і ОВТ противника та двох засобах ППО ворога. Російські окупанти нещодавно просунулися у Харківській області. Геолокаційні кадри Інституту вивчення війни, опубліковані 1 вересня, показують, що загарбники просунулися у межах західної частини Глибокого. У Харківському угрупуванні ЗСУ повідомили, що переміщення ворога поблизу Глибокого є спорадичними через дії українських безпілотників. Крім того, в ОТУ Харків додали, що ЗСУ відбили російську штурмову групу із району поблизу Вовчанського агрегатного заводу у центрі Вовчанська в ніч проти 1 вересня. 31 серпня та 1 вересня тривали бої під Липцями та у Вовчанську. Російські загарбники також нещодавно просунулися на південний схід від Куп'янська. Геолокаційні кадри, опубліковані 31 серпня, показують, що окупанти незначно просунулися на південний захід від Піщаного. Тим часом віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина у інтерв'ю РБК «Україна» заявила, що Україна приєднається до Північно-Атлантичного альянсу як суверенна, незалежна країна у межах кордону 1991 року. Інші варіанти не обговорювалися.
Відповідаючи на запитання щодо входження в НАТО частинами, тобто територіями, яку контролює Україна де-факто, Стефанішина заявила, що не вважає, що Україна має пропонувати зараз якісь рішення до того, як союзники не запропонували українське членство в Альянсу. За її словами, Україна буде чути всіх союзників, буде вести перемовини з кожною із 32 держав-членів НАТО. Цитую. «Ми не будемо ніколи ставити питання стосовно певних обмежень чи перерозподілу у питанні членства в НАТО. Є Україна у межах кордонів 1991 року, суверенна, незалежна країна, яка приєднується до НАТО», сказала вона. Стефанішина пояснила, що на етапі, коли мова буде про ратифікацію рішення про приєднання України до НАТО, Київ буде спілкуватися із усіма, і цей процес буде відкритий, публічний. Але на даному етапі між Україною і союзниками не створено жодного формату, де такі дискусії можуть мати місце, додала, власне, вона. Тим часом в Україні триває розслідування втечі народного депутата Артема Дмитрука через державний кордон до так званого Придністров'я. Державне бюро розслідувань оголосило про підозру трьом особам, які переправили його. Про таке повідомляє ДБР. Так, встановлено, що 23 серпня Дмитрук перетнув кордон України у напрямку Республіки Молдови у районі пунктів пропуску Павлівка у зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка. Депутат виїхав із Києва в напрямку Одеси близько о першій годині дня. За кермом автомобіля перебувала інша особа. Пізніше Дмитрук вийшов із машини на трасі Київ-Одеса поблизу одного із населених пунктів Роздільнянського району Одеської області. Після цього нардеп-втікач пересів до іншого автомобіля, де за кермом перебував вже інший фігурант, а також організатор схеми. Близько 9 вечора Дмитрука було доставлено до кордону, після чого він пішки втік з України. Наразі встановлені всі особи, які організовували втечу, у тому числі і з боку Молдови. Фігуранти вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців, як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Організатор схеми своєю чергою має зв'язки серед правоохоронців та у кримінальних колах. Зокрема, бізнес із переправлення військовозобов'язаних за кордон у учасників був поставлений на потік. Як розповіла спікер ДБР Тетяна Сап'ян у ефірі телемарафону, автомобіль, який використовували під час перевезення депутата до кордону, був спеціально придбаний для цієї операції. Організатор і один із фігурантів наступного дня також втекли до Придністровської ділянки Молдови, відзначає, власне, ДБР. Загалом було оголошено про підозру трьом учасникам схеми, двом заочно, іншого ж фігуранта успішно затримано. Наразі вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу. Усім трьом загрожує від 3 до 5 років тюрми.
Нагадаю, що 25 серпня до мережі потрапила інформація щодо втечі народного депутата Дмитрука до Молдови. Пізніше це також підтвердили правоохоронні органи. Зокрема, у той самий день йому оголосили підозру через напад на правоохоронця та військового. Наразі це всі новини. Я запрошую вас до коментарів, адже там ви можете висловити свої думки щодо всього почутого і побаченого. Також вподобайте цей випуск і обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Дякую вам за увагу і ще побачимось.